Вперше за 24 роки нашої історії президент та уряд, київська влада добровільно, цього ніколи не було за всю нашу історію, позбавляється частини надзвичайно важливих своїх повноважень і передає їх територіальним громадам. Кому? На користь виконкомів, які формуються відповідними радами. В цих умовах стверджувати, що відбувається навпаки централізація, ну як же не соромно? Не треба вже більше з Києва нікого призначати, бо обирають і несуть відповідальність за свій вибір депутати місцевих рад, яких обирає громада. Ні в якому разі я не допущу децентралізації в питаннях оборони, національної безпеки, зовнішньої політики, боротьби з корупцією, забезпеченню захисту прав і свобод громадян. З цього приводу проводиться і буде проводитись централізована державна політика. Ще раз окремо наголошую, Україна є, була і 100% буде унітарною державою. Як би не хотілося змінити цей унітарний устрій нашим ворогам.